Перша церква у селі Олексіївка Різдва Богородиці стояла на місці сучасної братської могили радянських воїнів. Її було розобрано у 1930 році, але це вже була друга кам'яна церква. Перша була, звичайно, дерев'яна. От десь поруч із церквою стояв будинок дерев'яний місцевого священника Івана Антоновича Ковалинського, в родині якого було четверо синів, двоє з яких були учнями Григорія Савича Сковороди. Ми знаємо, що під час подорожі у 1781 році Григорій Савич міг би пройти по маєткам Ковалинських і, звичайно, відвідати і будинок у Олексіївці, тим більше, що тут міг проживати ще старий священник Іван Антонович Ковалинський або його дружина.